Другу ніч поспіль московити атакують Одещину. У місті загинув чоловік, ще троє людей поранені, горів житловий будинок і об'єкт цивільної інфраструктури. Двоє одеситів у важкому стані у шпиталях. Решту деталей розкаже Ольга Дунська.
Не бойтесь, не бойтесь, чтобы больно не было.
На цих кадрах рятувальники виносять зі зруйнованого будинку постраждалих мешканців. 72-річна Євдокія Власова під завалами пробула кілька годин. Її чоловік загинув одразу.
А тут він лежав, отут лежав на цій кроваті, така здорова кровать, а вона тут лежала. І це он все згоріло, погоріло, нічого немає.
Уламки ворожого шахеда впали просто на будинок, в якому подружжя мешкало понад 15 років. Загиблий був переважно прикутий до ліжка та сильно хворів. Лише півроку, як вони поховали єдину доньку.
Он бедненький даже, наверное, не почувствовал, как погиб. Он никакой уже был.
Вибуховою хвилею потрощили сусідні будинки, знесло навіть вапнякові стіни.
Получается, на тот двор влетело, просто волной отдала в нашу сторону.
На те подвір'я влетіло і віддало у наш бік. Дуже сильний звук був. Наша квартира у підвальному приміщенні. Ми там були і завдяки цій стіні врятувалися.
Благодаря этой стенке.
Сусіди розповідають, гасили пожежу усім двором та самотужки намагалися врятувати поранених.
Увидел, то есть в этом месте
Побачив, як в цьому місці полум'я, накинув на себе, що було. Почув, дочка обгорілої жінки, як згодом з'ясувалося, кричала про допомогу. Зайшов, намагався загасити.
Трьох людей госпіталізували з опіками. У власниці будинку пані Євдокії стан важкий. Ще одна жінка в реанімації.
З діагнозом мінно-вибухової травми, опікового ураження близько 70% поверхні тіла. Надійшла у край важкому стані опікового шоку. Станом на теперішній час стан критичний.
Третя постраждала у медикаментозному сні. Однак лікарі сподіваються, піде на поправку. Усім пораненим місто обіцяє фінансову допомогу.
Якщо людина у середньому стані, то виплата допомоги 50 тисяч гривень. Автоматично, ну, зрозуміло, там документи, заяву, коли людина вже зможе написати. Якщо в тяжкому стані, це 70 тисяч гривень.
Вночі нашій ППО вдалося знищити усі 5 дронів, що летіли над Одещиною. У силах оборони Півдня пояснюють, росіяни побудували маршрут деяких ударних дронів просто через центр Одеси.
Траєкторія руху безпілотників цього разу була досить незвичною. Один з дронів дуже складно маневрував саме над багатолюдним містом.
На місці падіння уламків і досі розбирають завали. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.